Привіт, друзі! Я дуже радий вас бачити.
Привіт, Афлатун! Ми дуже раді також тебе бачити, адже ти для нас дуже особливий, ти наш друг. Залишайся з нами.
І з задоволенням.
Дітки, сьогодні ми з вами поговоримо про самих особливих людей в вашому житті. Хто це можуть бути? Хто такі особливі люди? Чому вони особливі? Як ви їм показуєте, що вони для вас означають? Що вам подобається з ними робити? А зараз я прочитаю вам казку «Малюк у кошику». У далекому лісі жили-були три жаби. Всі вони любили співати, хоча, правду кажучи, голоси у них були так собі. І ось одного разу вирішили вони трохи поспівати, сидячи біля річки. Протягнула перша жаба. Приєдналася друга. Продовжила третя. Але всі вони раптом замовкли, почувши. Вони побачили кошик, що пливе по річці. Жаби підскочили ближче і дуже здивувалися, побачивши в кошику дитину.
Малюк, малюче, чому ти плачеш?
Запитала перша жаба.
Як ти опинився в цьому кошику?
Поцікавилася друга.
Де твоя сім'я?
Додала третя. Закричав у відповідь малюк.
Може, у нього немає сім'ї?
Замислилася перша жаба, чухаючи голову.
Йому потрібна родина, яка б дбала про нього.
Зітхнула друга жаба.
Не біда, ми знайдемо сім'ю для малюка.
Сказала третя жаба. Так три жаби вирушили шукати сім'ю для малюка з кошика. Першим, хто їм зустрілися, були дві кізоньки. У нас є свіжа травичка для вашого хлопчика, сказали кізоньки.
Але діти не їдять траву.
Захитали головами жаби.
Малюкові буде, напевно, затишно жити зі мною в моєму надійному гнізді, закричала ворона.
Але малюк не може жити в гнізді.
Заперечили жаби.
Цей малюк буде зі мною в повній безпеці.
Заявив літній лев.
Усі небезпеки лісу мені не страшні.
Якщо ми візьмемо його до себе, він виросте розумний, як ми, заявили сови. Ми прочитаємо йому всі наші книги. Звичайно, звичайно, ми будемо турбуватися про малюка, сказав змій тато. Пс, ми будемо любити його, як свою дитину. Можна я обійму його? Запитав змій і вже почав витися навколо шиї малюка.
Припиніть! Облиште малюка!
Закричали жаби.
Ви ж задушите його своєю любов'ю.
Приходили інші тварини, що жили в лісі. Вони ставали в чергу. Кожен з них пропонував щонебудь потрібне для малюка. Кожен з них обіцяв піклуватися про нього. Але жаби все ніяк не могли вирішити, кому віддати дитину.
Дивіться, хто йде!
Закричали жаби, побачивши молоду пару, яка підходила до річки. Жаби швидко сховалися. Вони тихенько спостерігали за тим, як чоловік і жінка підійшли до річки і взяли кошик. Це малюк, малюк в кошику. Йому потрібна родина, яка буде дбати про нього. Заберемо його, і він буде нашим малюком, вирішила пара, обіймаючи дитину. Три жабки провели пару до самого їхнього будинку. Через отвір в стіні вони спостерігали, як чоловік і дружина разом влаштували люлечку для малюка, сповили його і поклали спати. Як ми його назвемо? Потрібно дати йому ім'я. Давай назвемо його Ноель. Три жабки переглянулися. Нарешті у малюка з'явилася сім'я. Вони були такі щасливі, що, повертаючись до річки, затягнули знайому пісню. А чоловік і дружина зніяковіли, почувши жаб'ячий спів. Малюк відкрив оченята, подивився навколо і посміхнувся.
Діти, про кого була казка? Які тварини хотіли забрати малюка до себе?
Чому вони не змогли б піклуватися про малюка? Чого потребував малюк? Молодці, діти! А зараз пограємо в гру. Якщо ви вважаєте, що те, що я кажу, правильне, з'являтиметься смайлик. Якщо ні, сумний смайлик. Малюкам потрібне молоко. Так, все правильно. Малюкам потрібен шоколад. Ну, звичайно ж, ні. Малюкам потрібна батьківська турбота. Так, звичайно. Малюки можуть спати на вулиці. Звичайно, ні. Друзі, всі діти також потребують усього того, що потребують і малюки. Кожній дитині потрібна родина, яка любить її і піклується про неї.
Розгляньте наступні картинки і назвіть обов'язки членів сім'ї. Кожна дитина має право на родину. Дуже важливо, щоб кожен з вас мав гарні стосунки з рідними. Члени родини можуть відчувати різні емоції. Чи вмієте ви визначати емоції? Давайте пограємо і дізнаємось. Мама побачила розбиту тарілку. Які емоції вона відчула? Братику подарували нову іграшку. Які емоції він відчув? Бабуся захворіла. Що вона відчуває у цей час? Або що відчували б ви? Дівчинка допомагає мамі мити посуд. Що відчуває мама при цьому? Кожній дитині потрібна родина. Кожна дитина має на це право. У кожного з вас також є родина.
Візьміть свій сімейний фотоальбом та за допомогою фотографій розкажіть про свою родину. До наступних зустрічей, друзі!